Золоті ланцюжок з підвіскою, три каблучки, пара сережок та мобільний телефон стали власністю шахрайки, котрій довірилась 18-річна жителька Гусятинщини.
Ну, вона йшла по дорозі, дівчина. Я її зупинила, кажу, хоч погадати, я погадаю. Вона соглашилася. Мати больна, хлопця не везе. Ну, я сказала їй, погадаю, що на хлопця повезе. О, тільки треба платити.
Сценарій, розіграний пройдисвіткою, мало чим відрізняється від інших подібних злочинів.
Мене жінка спитала, яка година. Я їй відповіла. Пройшовши метр, чую мене хтось за руку. Обертається вона. Починає мені говорити, що мені хтось завідує, що в мене проблеми вдома. Ну і розказує мені все те, що в мене сталося і що в мене є. Ну, тоді вона каже до мене, відійдемо трошки в безлюдне місце, щоб мені ніхто не заважав думати, що я тобі би могла розказати і чим би могла допомогти.
На тихій вуличці жінка навчила дівчину, як правильно провести обряд, наголосивши, для того, щоб ритуал вдався, вона повинна зняти у себе усі прикраси.
Ну, знімаю в сумку, тоді вона до мене каже, ти ставай спиною до будинку, а я став сумку збоку. Ну, я ніби протягаю руку ставити сумку, вона каже, давай мені краще під плече. Я тим часом відійду на перехрестя, там зроблю те, що я маю промовити, сказати, а тоді я вернуся до тебе. І ми так якби продовжимо. Ну, я стояла, просто не могла поворухнутися, не знаю.
Коли думки прояснились, бідолаха зрозуміла, що стала жертвою шахрайки і звернулась за допомогою до правоохоронців.
Завдяки злагодженим діям працівників кримінальної міліції і завдяки тій інформації, яка в нас є в МВС щодо осіб, які скоїли аналогічні злочини, виїздом в Волинську область така особа була встановлена, опізнана і зараз документується її злочинна діяльність як по Тернопільській області, так і по інших областях.
Все, що видурила у дівчини, крутійка продала на ринку за 800 гривень. Як виявилося, вона вже не вперше обдурює людей. З місць позбавлення волі, де відбувала покарання за схожий злочин, вийшла 2010 року та знову взялася за старе. На даний час проти неї порушили кримінальну справу за статтею 190 частиною 2 Кримінального кодексу України.
Я дуже вдячна тим хлопцям, які працюють в цих органах. Вони спрацювали дуже оперативно, дуже так, ну не знаю, мені ніколи не вірилося, що так може бути в таких ситуаціях. Це то, що кіно і те все, книжки, то я не вірила, що так воно є. А насправді я оце все перейшла і пережила, і тепер дуже я вдячна хлопцям.
Уважно придивіться до обличчя підозрюваної. Якщо ви стали жертвою цієї жінки або вам відомі факти її злочинної діяльності, повідомте про це за номерами телефонів у Тернополі, код 0352 27 13 00, 27 14 79 або 102 у будь-який підрозділ міліції.